У трапеції діагоналі АС і БД перетинаються в точці О. АО відноситься до АС як 3 до 4, АД 84 см. Знайдіть довжину середньої лінії трапеції. Для знаходження довжини середньої лінії нам необхідно дві основи БЦ та АД. АД ми знаємо, знаходимо БЦ. При перетині діагоналей АС і БД утворюються два трикутника БОЦ та трикутник АОД. Ці два трикутники будуть подібними. Кут БЦО буде дорівнювати куту ДАО як різносторонні. Кут БОЦ дорівнює куту АОД як вертикальні. Трикутник БОЦ подібний трикутничку ДОА. АО відноситься до АС як 3 до 4. Що це означає? Довжина відрізка АО складає 3 частинки, довжина відрізка АС 4 частинки. Нам треба знайти довжину відрізка ОС. Тобто це буде дорівнювати одна частинка. АО відноситься до ОС як 3 до 1. І тепер складаємо пропорцію за подібністю трикутників. АО відноситься до ОС, як АД відноситься до БЦ. Підставляємо 3 до 1, АД 84, БЦ невідомо, знаходимо х. Х дорівнює 84 множимо на 1 і ділимо на 3. 84 поділити на 3 – 28. Основа БЦ. Тепер знаходимо довжину середньої лінії. 28 додаємо 84 і ділимо на 2. 112 поділити на 2 – 56.